Усім героям, які стоять сьогодні на сторожі миру, на кордонах державності, усім тим, хто віддав життя, захищаючи нашу країну, присвячується.
Ви ж з власної волі закрили собою державу, бо знали, хто як не ти, хто як не ми. Не задля грошей, не для медалі чи слави, собою весь світ закривав грудьми.
Ви з власної волі закрили собою дитину, заплакану, в оченятах страх, щоб вороги не стріляли в спину матері українській із немовлям на руках.
Ви з власної волі взяли до рук зброю, ступили назустріч ворожій орді. Ви рідних батьків собою закрили, життя дарували й мені, і тобі.
З власної волі закрила собою родину, щоб малеча зростала, як мальви пахучий цвіт, і виросла патріотом кожна маленька дитина, щоб далі продовжився наш український рід.
Ви з власної волі в окопах чатуєте взимку, засипані снігом, холоне в морозі кров. Вас гріє нічна, синьо-жовта яскрава зірка, та свічка окопна, а ще материнська любов.
Ви з власної волі вже рік у вогні та в берцях. Вам сниться сім'я та збудований вами дім. Ви маєте добре, велике та справжнє серце. Ви зігріваєте всіх українців серцем своїм.
Ви з власної волі закрили собою садки й школи, щоб діти навчались, щоб кожен освіту мав. Ми за зруйноване дитинство не пробачимо ніколи тим, хто ракетами світ наш казковий вбивав.
Ви з власної волі обрали військову стежину, щоб мир повернути і щастя у кожну сім'ю. Захисник – це патріот, це велика людина, полюбите більше життя Україну свою.
Україна в надійних обіймах Господа та захисників і захисниць. Ті обійми такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні. Невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на міцні вузлики палкі серця патріотів. Хто, як не ми? Хто, як не ми? Б'ються вони воєдино.
Ми всі в обіймах Бога ЗСУ, наше дитинство бережуть герої і землю нашу вічну і святу, що народила нас з тобою.
Всіх обіймав Бога ЗСУ, ми їх на відстань відчуваємо. Там чийсь дідусь, брат чи татусь, із перемог вдома чекаємо.
Ми всі в обіймах Бога і ЗСУ. Нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!